Знаєте, з якого року вчені почали ретельно вивчати клімат нашої планети? З 1880-го. І з тих пір вони не перестають сперечатися, де ж у світі найтепліша вода? У Тихому океані? В Індійському? Чи, може, в Атлантичному? Визначити це непросто, адже океани неймовірно великі. А от з морями та затоками справа простіша. Тож давайте разом дізнаємось, яке ж море на землі найспекотніше. Карибське море. Уявіть собі райські пляжі Куби, Домінікани чи Барбадосу. Саме там розкинулось Карибське море, відокремлене від Атлантики Антильськими островами. Воно тепле цілий рік, середня температура коливається між 25 і 29 градусів Цельсія. Найжаркіші місяці – серпень і вересень, коли вода прогрівається аж до 30 градусів. А в лютому, найхолоднішому місяці, все одно комфортно – 25-26 С. Тиморське море. А ось у Австралії все навпаки. Тут найспекотніше море, Тиморське, прогрівається найсильніше взимку. Так, у грудні-січні вода в бухті Дарвіна досягає 31 градус Цельсія. А влітку, червень-серпень, трохи охолонує до 25-26 С. Але будьте обережні, тут лютують мусони. У 1974 році тайфун Трейсі знищив майже все місто Дарвін. Це був найсильніший ураган в історії континенту. Андаманське море. Любителі відпочинку в Таїланді часто сперечаються, де тепліше, у Пхукеті чи Бангкоку. Насправді різниця невелика. Андаманське море біля Пхукета рідко охолоджується нижче 28 градусів Цельсія. А в травні вода тут нагрівається до 30,5 градуса Цельсія. До речі, це море – частина Індійського океану, і соль у ньому менше, ніж у Тихому. Тому воно ідеальне для дайвінгу. Сіамська затока. А от Сіамська затока, яка омиває Бангкок, трохи солоніша, але й тепліша, на 0,5-0,7 градуса. Вона належить до Тихого океану, тому спочатку вода може трохи печить очі. Але які тут пляжі? Бенгальська затока. Це найбільша затока у світі, тому температура води тут різна. Найспекотніше біля Шрі-Ланки, у квітні-травні вода прогрівається до 30-31 С. Але є нюанс, на початку року сюди налітають мусони, приносячи з собою хмари смогу з Азії. Не найкращий час для відпочинку. Мексиканська затока. Атлантика тут показує свою теплу сторону.
Вже з квітня вода біля Флориди, Алабами чи мексиканського Канкуну стає ідеальною для купання. І так аж до кінця осені. Червоне море. О, це справжня гаряча точка. Влітку вода тут нагрівається до 32-33 си, а на півдні і до 34-35 си. Але є один мінус – це найсолоніше море у світі, що має вихід до океану. До речі, знаєте, чому воно червоне? Точно ніхто не знає. Можливо, через помилку в перекладі, а може, тому що в давнину південь асоціювався з червоним кольором. Перська затока. І нарешті, чемпіон. Влітку вода в Перській затоці досягає неймовірних 33-35 си. Саме тут розташований Катар, найгарячіша країна світу. Навіть суворе законодавство арабських країн не зупиняє туристів, які мріють про таке спекотне море. А в січні-лютому воно охолоджується до 17-20 си. Для місцевих це справжня зима. Ось такі вони, найспекотніші моря нашої планети. Куди б ви відправилися, щоб випробувати на собі їхнє тепло? Пишіть у коментарях.